Сонечко встало, іде новий день. Любі малята мої, добрий день! Я хочу вам, діти, сьогодні загадати загадки, а ви їх спробуйте відгадати. Перша загадка. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі, смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Так, правильно, це ведмідь. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Правильно, їжачок. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий. Правильно, вовк. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це? Так, правильно, це зайчик. У дуплі вона живе, та горішки все гризе. Хто це така? Білочка, молодці. Вовк, ведмідь, їжак, лисиця, білочка, кабан. Усі ці звірі живуть де, діти? Правильно, в лісі. Їх ще називають дикими тваринами, тому що про них не піклується людина, так як про свійських тварин. Ці тварини самі собі будують житло, шукають собі їжу, доглядають своїх малюків. Зараз на дворі осінь. І дуже багато клопоту з'явилося у диких тварин, адже потрібно до зими готуватися. Давайте зараз з вами поглянемо, як же дикі тварини готуються до зими. Зима – це найважча пора року для лісових мешканців, тому більшість звірів готуються до холодів ще з осені, облаштовують свої домівки та роблять зимові запаси їжі. Найпершими збирають запаси гризуни – бабаки, бурундуки, миші. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернята, горішки, відкладаючи їх у свої нірки. Завдяки своїм запасам вони зможуть всю зиму сидіти в своїх домівках, не виходячи на холод. Лисиці, зайці і вовки до морозів майже не готуються, тому що вони проводять всю зиму на ногах у пошуках їжі. Тільки зайчики переодягаються, вони змінюють свою сіру шубку на білу, щоб бути непомітними на снігу.
Лисиці й вовки колір своїх шубок не змінюють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим, так легше пережити люті морози. Перед настанням холодів білочка починає утеплювати своє житло. Вона старанно закриває всі щілини у дуплі за допомогою моху та сухої трави. Всю осінь білочка шукає жолуді, гриби, горіхи, зернятка та гарненько їх ховає, щоб потім взимку смачно ними поласувати. Міняється і шубка у білочки, вона стає сірувата. Їжачки та ведмеді запасів на зиму не готують. Вони восени гарненько наїдаються, тобто нагулюють жирок, щоб потім всю зиму проспати у своїх теплих домівках. Ведмідь спить у барлозі, а їжачок заривається в листячко. Ось так і будуть зимувати лісові тваринки. Одні будуть спати всю зиму, а інші будуть намагатися не замерзнути і знайти собі їжу. Ну що, малята, все запам'ятали? А це ми зараз і перевіримо за допомогою гри «Так чи ні». Тож уважно слухайте. Дикі тварини живуть у лісі. За дикими тваринами доглядає людина. Білочка живе у барлозі. На зиму зайчик міняє сіру шубку на білу. Вовк запасається на зиму зерном та горіхами. Лисичка взимку спить. Їжачок взимку спить. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчується. До побачення!